Корець місто, неначе намисто, в багатствах барв і кольорів. Корець місто – це барвисте дійство і одяг пращурів моїх. А моє місто в сріблі й злоті сяє, коли ховається зоря, й промінчик сонячний торкає символ віри, святині й хреста. А Корець місто – дзвін і передзвони священних храмів і монастиря, і люд прекрасний б'є у них поклони і просить в Бога щастя і добра.
Рання весна, світанок, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Зорі ось-ось згаснуть, та над Поліссям небо стало яскравим. Загорілася нова зірка – Тетяна. З раннього дитинства я любила свої мальовничі куточки природи, традиції українського народу, пісні, танці, обряди. Гарні сукні настільки вабили, що завжди у мріях будувалися повітряні замки, де головна героїня – принцеса, має повні скрині красивого дорогого одягу. Отож, по закінченню дев'яти класів, за порадою батьків, пішла вчитися в вище професійне училище номер двадцять чотири міста Корець. І за покликанням серця обрала професію кравець.
Почесна шана всім кравчиням, хто цю професію злюбив, велика дяка за сумління, за кожен виріб, за пошив. З дитинства мріяла кроїти і шити людям на взірець, щоб їм обновками радіти, в пригоді стане всім кравець. Дитяча мрія вже здійснилась, кравчиною вчусь бути я. В Корецькому училищі спинилась, тепер всі тут моя сім'я. Мої шановні педагоги, які навчають шить, кроїть, виводять нас у ту дорогу, що значить добре, гарно жить. Як вивчусь, стану добре шити, щоб одяг людям гарний був, приємно, щоб у нім ходити, і щоб кравця той не забув. У кого модний, зручний, файний, солідний одяг до лиця, той неодмінно скаже: вправно зшито, і згада кравця.